Всім привіт! Покажу зараз, як відкрутити саму ідіотську розробку за всю історію дозиметрії. Це СРП6801, стара модифікація з кнопкою тут. Не з регулятором потенціометром, а з кнопкою, яка закрита була чорною резинкою. Та й, в принципі, в іншій модифікації так само. Вони зробили ось ці галетні переключателі, як їх називати люблять, майже нерозборними. Ось такий ключ якийсь сюди йде, його неможливо знайти, їх не існує в природі. От. І воно все там закисає, ржавіє, і навіть якби цей ключ існував, то відкрутити ви б не змогли. Потрібно, я заливав кислотою, щоб роз'їсти всю ржавчину, окисли. Потім вимивав все водою, потім спиртом ізопропіловим багато разів вимивав, ведешкою заливав. І єдиний спосіб, як відкрутити, то ось так вставляв викрутку плоску, дуже міцну, бо ламаються викрутки також і сюди плоску. Потім плотно їх зажимав всередину, перехрещував їх ось таким чином навхрест і прокручував ось так, затискаючи самий корпус. Іншого варіанту немає, як відкрутити цю фігню. От, я вже наполовину відкрутив, зараз докручу, дістану, вам покажу. Тільки таким способом можна цю фігню відкрутити і розібрати прилад. Для чого розбирати? Я планував його зменшити в розмірах, в багато разів зробити кишеньковий портативний цей сцинтилятор. Тому що його зробили великим, 50% корпусу займає батарейний відсік, і весь цей прилад такі розміри, як 10-літрове відро води. Тому у 2022 рік він відійшов у минуле, цей прилад, але можна з нього зробити кишеньковий, тоді він ще має сенс. От, але розібрати, як бачите, їх дуже надзвичайно важко. Легше навіть просто взяти болгарку і розрізати корпус.
От я викрутив. Ось так виглядає ця гайка.
Українські пісні у цьому колективі серед улюблених, та й особливий, бо беруть участь незрячі люди.
Будете знати. І все. Тепер можна дістати цю фігню. Жах просто.
Пан Михайло
Таке придумали, що так важко його розібрати.
своє вміння, адже у колективу не було керівника.
Ну все, будете знати.
Заняття нарешті відновили.
Показав вам, дивіться, який стан жахливий. Все, всім до нових зустрічей.